Я звертався до Полтавської громади, я звертався до, скажімо так, людей, котрі вирішують розподіл бюджету, з проханням про допомогу. Мені відмовили з формулюванням, що зараз в Полтавській громаді дефіцит бюджету 50%. 50% – це краще, ніж ворог на полтавській землі, як мені здається. Тому мені відмовили. Мирослав Носа єдиний з чиновників Полтавського округу, котрий допоміг нашій бригаді. Зараз війська снабжаються безпілотними авіаційними комплексами, будь-якими авіаційними, мультикоптерними, будь-якого плану, не в достатній кількості. Це засіб, котрий зараз майже на усіх напрямках замінює артилерію та частково піхоту, потрібні дуже великі обсяги. І військові не можуть дозволити собі закупати в таких обсягах. Ми звертаємося до усіх голів громад, до усіх бізнесів, до усіх людей, котрі можуть допомогти в цьому.